У неділю четвертого червня опади покинуть територію України. По всій країні очікується повністю ясна та безхмарна погода або невелика хмарність. Температура опуститься до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти двох, лише на Закарпатті буде тепліше. Про це свідчать дані Погода УНІАН. На заході України сьогодні очікується невелика хмарність. Стовпчики термометрів протягом дня покажуть плюс двадцять один, плюс двадцять два градуси, а на Закарпатті повітря прогріється до комфортних плюс двадцяти п'яти. На півночі України також очікується невелика хмарність, проте тут буде свіжіше – близько плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти одного, без опадів. На жителів сходу України чекає ясна і безхмарна погода з великою кількістю сонця. Температура впродовж дня буде близько плюс двадцяти градусів. Ясна і безхмарна погода чекає й на жителів центральних областей нашої країни. Тут стовпчики термометрів покажуть плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два. На півдні України температура сьогодні знизиться до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти двох. Буде багато сонця, лише в Криму очікується невелика хмарність. За даними синоптика Ігоря Кібальчича, у неділю в західних та північних областях малохмарно, без опадів. Температура повітря вночі плюс три, плюс вісім, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять три. На крайній півночі та в Карпатах можливі заморозки на поверхні ґрунту до мінус трьох, нуля, попередив синоптик. У центральних областях четвертого червня буде малохмарно, без опадів. Вітер північно-східний від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс шість, плюс одинадцять. Вдень повітря прогріється до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти чотирьох. У південних та східних областях очікується мінлива хмарність, також без опадів. Вітер північно-східний від семи до дванадцяти метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс сім, плюс дванадцять. У Криму до плюс шістнадцяти, а вдень повітря прогріється до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти чотирьох градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.